Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 «Добрі новини. Підсумки тижня світ». Колишній депутат Великої Британії доєднався до Збройних сил України, щоб вести боротьбу з російським агресором. Як повідомляє The Telegraph, екс-заступник очільника консервативної партії Джек Лопресті ще раніше навідував Україну і був активним прихильником надання більшої допомоги нашій державі. А у листопаді минулого року Лопресті подав документи на вступ до Інтернаціонального легіону України. Наразі британець займається підтримкою в сфері дипломатії, постачання озброєнь і роботи з ветеранами. Як зауважив політик, оскільки він служив у резерві армії Великої Британії, наразі він хоче використати свої навички та знання, щоб стати у нагоді українській армії. Зазначається, що у Великій Британії у Лопресті залишилися дружина та четверо дітей, які чекають на його повернення додому. У Раді Європи заявили про значний прогрес у створенні спецтрибуналу для Росії щодо розслідування злочинів проти України. Висока представниця Європейського Союзу із питань закордонних справ Кая Каллас наголосила, що ніхто з Росії та її керівництва не є недоторканими. Воєнні злочини можуть переслідуватися кримінальним судом, але злочин агресії лише спецтрибуналом, підкреслила посадовиця. За її словами, процес підтримують 37 держав та ключові міжнародні організації. Наразі експерти завершують роботу над основним юридичним текстом для трибуналу. Президент Володимир Зеленський анонсував появу в українському небі французьких винищувачів. За його словами, Україна вже досягла значного прогресу, перейшовши на винищувачі F-16, які ефективно виконують бойові завдання на захист країни. Тепер черга наступних літаків, які під управлінням українських пілотів обов'язково посилять нашу оборону. Крім того, Зеленський наголосив на необхідності прискорити модернізацію системи української військової авіації. Це передбачає нові кадрові підходи, організаційні зміни та набагато більшу увагу командного складу до пілотів, інженерів і всіх людей, які вкладають енергію в розвиток повітряних сил.
Велика Британія оголосила про новий пакет допомоги для України на загальну суму у 55 мільйонів фунтів стерлінгів. Це більше ніж 68 мільйонів доларів. Як заявили у Міністерстві закордонних справ країни, частину коштів спрямують на відновлення та сталого розвитку енергетичної системи України. Також партнери виділили гроші для підтримки стійкості малого і середнього бізнесу, що допоможе відновити, відбудувати та реформувати українську економіку на майбутнє. Крім того, Британія профінансує постачання українського зерна та іншого продовольства до Сирії. Норвегія перехопила російські літаки на кордоні НАТО. Про це повідомили у повітряному командуванні Альянсу. Зазначається, що російські бомбардувальники Ту-95 та два літаки Су-33 наблизилися до повітряного простору НАТО на крайній півночі. Їх швидко виявили та ідентифікували норвезькі пілоти F-35. Розширені можливості винищувачів дозволили їм збирати важливу інформацію та переконатися в тому, що російські літаки все ж не порушили повітряний простір НАТО. На інцидент відреагував головнокомандувач військово-повітряних сил Норвегії Ойвінд Гуннеруд та зауважив, що місія швидкого реагування на крайній півночі є ключовою для національної оборони та колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу. В Іспанії скоротили офіційний робочий тиждень до 37,5 години без зміни заробітної плати. Про це повідомили у Кабінеті міністрів країни під час свого щотижневого засідання. Як заявила міністерка праці Іоланда Діас, ця пропозиція дозволить краще жити, менше працювати і бути набагато продуктивнішим і ефективнішим в економічному плані. До слова, цей захід ще має бути схвалений у парламенті. Діас підготувала план зі скорочення робочого тижня до кінця 2025 року. У Чехії бобри за 2 дні побудували греблю, яку місцева влада не могла узгодити 7 років. Як пишуть місцеві ЗМІ, працьовиті тваринки за допомогою невисоких гребель затопили луг, використовуючи як будівельний матеріал молоді осики. Також винахідливі гризуни обвідними каналами й направили частину води в історичне русло річки. Таким чином допомогли відновити екосистему у ландшафтному парку Бурди. Така боберська ініціатива дозволила місцевій владі заощадити близько 1,2 мільйони доларів, які збиралися виділити на побудову штучних гребель.
Французька балерина станцювала на носі криголома в Антарктиці. Так танцівниця Вікторія Дубервіль опублікувала у своїх соцмережах відео з танцем, який виконала на бульбі круїзного лайнера посеред антарктичних вод. «Білий рай», підписала дівчина допис. На кадрах видно, як танцівниця рухається на пуантах та у білому балетному образі. Деякі користувачі засумнівалися у правдивості відео, припустивши, що воно було згенеровано штучним інтелектом. Однак пізніше балерина виставила закадрове відео зі зйомок, чим довела, що кадри справжні. У китайському зоопарку вирішили креативно підійти до питання екзотичних тварин. Для повного набору їм не вистачало тигрів, тож працівники парку вирішили простих собак пофарбувати у відповідний окрас. У TikTok з'явилося відео, де чао-чао з чорними та помаранчевими смужками бігають по вольєру, викликавши у відвідувачів шок і сміх. Натомість у зоопарку прокоментували, що це не підробка, а тигрова собачка. До того ж, фарба безпечна, а обманювати гостей зоопарку ніхто не збирався. Зазначається, що це не перша їхня витівка, адже минулого року вони перетворювали песиків у панд. Тож, мабуть, незабаром побачимо, як із зебр зробили такс, а з жирафів – пуделів. Нагадую, мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини. Підсумки тижня «Світ». До зустрічі!